Максим, ти не проти, я покладу мою руку на твою голову, так?
Да. Ні, не проти, не проти.
Боже милосердний, Боже праведний, я дякую тобі за цю дорогоцінну пару. Я рукоположений пастир церкви Назарянина, одна із протестантських церквів. Мій батько був єврей, а моя мама була е, лідер е, в підпільній церкві. В той час у таких сімей забирали дітей. Мої батьки переїжджали з місця на місце, щоб е, ка ге бе їх не піймало. Дідушка наш був священик, е, і за віру, за Бога його забрали і забили до смерті в тюрмі. Була людина, е, жила в Вапнярці, яка знала мого дідушку. І вона написала листа моїм батькам і дуже просила, щоб вони переїхали. І переїхали, і там я з четвертого класу по десятий вчилася. Ми виїхали, буде вже тридцять сім років, е, в З'єднані Штати, і е, у нас вже було п'ятеро діточок з моїм чоловіком. Його, це було ще при Радянському Союзі, його не випустили, йому не дали дозвіл, випустили мене і дітей, і ми три роки воювали за нього, щоб його випустили з Радянського Союзу, і він приїхав до нас, щоб ми як сім'я об'єдналися. Він приїхав, нам Бог ще подарував двоє діточок в Америці.